Так от, інсайди певні. Я вам скажу, що розглядався сценарій влітку дві тисячі двадцять третього року можливості того, що Сили оборони України, пам'ятаєте рейди ер де ка і Легіону Свободи Росії? Це, це те, те, що відбувалося цього року. Одним із робочих сценаріїв міг бути план по тому, щоб українські сили зайшли на території Білгородської області, фактично створили там лінію оборони північні, північніше Харківщини, а інша група пішла і зайшла в тил ворожому угрупованню на території Луганщини, окупованої частини. Таким чином вирішувалась би задача. Перше, фактично українські сили з'явилися б на території безпосередньо ворога і створили би для них серйозні проблеми в цей час, тому що ворогові треба було б знімати сили з інших напрямків, і це б, ну, скажімо так, підставляло їх під удар по інших напрямках. І крім того, зайшли би їм в тил на території Луганщини, що вирішувало б питання про оточення і напівоточення великого скупчення російських військ, які перебували в тилу на так звані відновлення боєздатності, там сил, перегрупування до укомплектування на території окупованої Луганщини. Тобто такі сценарії розглядалися, але, наскільки мені відомо, не дуже схвально, м'яко кажучи, до цього поставилися наші партнери. Але згадайте, що саме в той момент, саме в той момент почали з'являтися заяви, наприклад, міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса про те, що Україні треба дозволити і дати право бити далекобійною зброєю і ракетами західного зразка і виробництва по території Росії. Тоді було дуже багато заяв, спекуляцій, тоді горіло у них Шебекіна, вони не знали, що там робити з ним. По Білгороду прилітало. Тобто тоді дійсно було помітно, що рух такий відбувався. Отже, це те, що планувалося. На жаль, не було реалізовано, але я не виключаю, що може бути виконано і в майбутньому, що такі операції, вони безпосередньо можуть а, проводитися. Це теж а, треба розуміти. Ось такий інсайт насправді цікавий а, з цього приводу так само. А тепер, друзі, я скажу, що нас дивиться вже понад тисячу людей. Дякую вам всім, хто доєднався. А, хто доєднався і ще не підписаний на мій канал, закликаю це зробити. Підписуйтесь, поставити лайк і поширити цю трансляцію за можливості, щоб більше людей дивилися і дізналися. А тепер е- перейду до відповідей на ваші запитання, мої шановні підписники, тому що ми з вами спілкуємося, і це в першу чергу, звичайно, що є А, мета стрімів, як я нагадую про це. Так, отже, переходимо, друзі. А, отже, Бойка вітає, так, Антверпен, пан Микола вітає. Добрий вечір. Відь, з Відня вітає Оксана, Рівне вітає, Надія Нечипорук, дякую. Київщина, Відень, Луцьк, Павло, дякую. Покровськ, Донецька область, Олександр Ковальов. Дякую, що дивитеся. І непроста ситуація у Покровську, ще розбирають завали, тому що там був приліт. Ворог здійснив терористичну атаку чергову проти мирних мешканців. Тримайтеся. Наталія Черкаси, Київ тут, Харків, Харків, дякую, незламний, попри обстріли. Взагалі, ви знаєте, я так слухав оцінки людей, і от була така думка, звичайно, нічого в цьому хорошого немає, що такими категоріями обговорюють, але хтось сказав, що Харків витримав стільки а, обстрілів іскандерами, С триста і всім, чим тільки можна від ворога, що точно переживе і витримає північно-корейські, яких, звичайно, що, скоріш за все, буде менше, ніж безпосередньо ось цих. Тому ось така точка зору, я її чув. Бойко запитує Александр, если не ошибаюсь, распоряжение Пентагона было четыре и девять миллиарда долларов, крайний пакет двести пятьдесят миллионов, и Пентагон заявил, что деньги закончились. Как так? Ну от, бачите, цікава у них е, математика насправді, але ви знаєте, що Пентагон насправді робив все можливе, і Сполучені Штати, аби знайти кошти. Тобто вони навіть перераховували і навіть з'ясували, що коштів є насправді більше для України, ніж передбачалось від початку. Тому це теж доволі таки цікавий аспект. Але ви знаєте, з того, що я спостерігаю, ось ці дискусії в ЗМІ, а ось те, що зараз відбувається, на жаль, це те, про що я попереджав і що я передбачав, і що говорив на каналі в себе. Тут дивіться, яка ситуація. Зараз ось ці всі, а, зараз ось ці всі а, публікації в ЗМІ про те, що скільки стоїть Україна без допомоги Заходу, що буде, а, яка буде ситуація, як вона буде розвиватися, куди рухатися, якщо не буде допомоги, і взагалі скільки Україна протримається, то ракет не буде, то ще чогось. Це все виключно елементи внутрішньої боротьби Сполучених Штатів. Ну, це ж не, розумієте, я не думаю, що Україна, що президент Зеленський чи міністр закордонних справ Кулеба, чи будь-хто інший щодня телефонує чи комусь з американських колег і закликає їх сказати, як Україні стане погано, якщо нас не профінансують. Чи не, не скликають брифінги у нас постійно, прес-конференції, тут розповісти, ой, як стане погано, ой, як і як далі. Звичайно, мені це особисто не подобається, я вам скажу відверто. Тому що Для чого ось це виходить? Тобто, ви що, допомагали нам, допомагали нам, допомагали, вкладали, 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 долучилися до спільної історії успіхів, тому що, на відміну від Афганістану, для Сполучених Штатів і безпосередньо для президента Байдена, це історія успіху, те, що Україна встояла як незалежна держава, і це вже є факт. Так, на жаль, ще з окупованою частиною території, але стоїть як незалежна держава. Український народ демонструє приклад героїчної боротьби. І це все відбувається. І ви тепер хочете сказати, перепрошую, що ви сідаєте в калюжу і все, і от у нас немає, у нас те, тому що винні республіканці, тому що ви... Ось це все елементи внутрішньої боротьби. На жаль, це все буде, і це стосується і грошей, зокрема. Тому стільки повідомлень. Тому не треба одразу панікувати, як ви бачите, що з посиланням на якогось неназваного чиновника чи джерело будуть писати про те, що стільки роблять для України, але ж от, значить, не голосуючи, не вирішуючи це питання, все, все пропало і тому подібне. От, власне кажучи, це треба розуміти. Зрештою, скажіть так, буде голосування о, в такий-то період, або є підстави вважати, що воно може бути добре, будемо орієнтуватися. Тобто ми ж, ну, який вже буде результат, ми не можемо впливати на рішення американських е, законотворців. Хоча, звичайно, сподіваємося, що воно буде позитивно для нас. Так, пан Микола, Микола Левчук запитує закон, законопроект сто три сімдесят вісім. Пане Микола, якщо ви мені напишете, я, ви знаєте, не народний депутат або не так уже по номерам запам'ятовую назву, я і про що там я тоді зможу сказати, безумовно. Так, Нікополь вітає, дякую вам, пані Любов Щекоткова, дякую. Тримайтеся, постійно під обстрілом, знаю, артилерійські удари. Дуже непросто, але дякую, що дивитеся і дякую, що підтримуєте. Алекс Шовель, вітаю, йде відтік світлих голів з України. Знаю таких людей, які виїхали. Дуже погана тенденція для держави. Навряд вони будуть повертатися. Цікава ваша думка. Тому що за інтелект треба боротися. Ви знаєте, а я вам розкажу дещо от про ворога нашого. У ворога є конструкторське бюро, бюро, яке займається інноваціями, технікою, залученням, скажімо так, технології в розвиток військово-промислового комплексу безпосередньо, виробництво. Так от, тільки тих, хто займається по флоту, по будівництву кораблів, проєктуванню і підводних човнів, середня зарплата складає у таких фахівців двадцять тисяч доларів. Я маю на увазі в конструкторських бюро, тих, хто займається технологіями, інноваціями тощо. двадцять тисяч доларів. Це а, платять Росія, це платить ворог, це платить агресор. Тобто треба розуміти, що вони серед своїх відшукали хоч когось а, і створили хоч якісь такі знаєте, островки, які не просякнуті корупцією, хоча і там просякнуто все. Ну, це ж зрозуміло, безумовно. На щастя для нас, оця корупційна модель, яка є в Росії, вона багато в чому теж допомагає. Але я вам просто кажу про рівень зарплат, який обіцяють. І я вам інше скажу. У нас говорять про мобілізацію, і всю мобілізацію сприймають виключно як е, людей е, до армії, виключно штурмові бригади і все. Почекайте, а мобілізації інтелекту не має бути в державі? Мобілізація людей, які е, мають е, здібності розумові, інтелектуальні, технічні. Кожна держава так робила, яка в війні, тобто конструкторські бюро, інженерні, це все потрібно. Бізнес, який є, підтягувати, в тому числі, який працює. Будь ласка, працюйте в рамках розробок зброї, покращення технологічної, пошуку рішень для фронту. Всі ці компанії, хто працює в цьому, хто здійснює, будь ласка, отримують бронь і не йдуть безпосередньо на передову, тому що в них інші задачі, інший функціонал в тилу. І вперед. І розробляються, впроваджуються нові рішення. Тобто має бути мобілізація інтелекту для цього, тому що нам потрібна наша DARPA. Я хочу нагадати, агентство інноваційних проєктів, такі, як є в Сполучених Штатах. Ми повинні до цього рухатись. Потім, от коли питають, а що потім, яка буде економіка, як відбудовувати? І це в мене була дискусія так само в п'ятницю в ефірі одного з телеканалів ввечері. Ми дискутували про це. Так от, слухайте, так от вам буде відповідь. Технології подвійного призначення. Все, що вироблялося, воно йшло з оборонної промисловості, з військової. Так часто було під час прогресу, а потім це примножувало і приносило доходи державі, створювали робочі місця, податки були тощо. Тому що це залишалось, але це може бути і ключем до подальшої відбудови України, відновлення. Ось як це працює.